Ще на крок ближче до роумінгового безвізу із Європою стала Україна. Кабінет міністрів ухвалив чергове рішення, яке із часом дозволить українцям користуватися мобільним зв'язком у Європі за внутрішніми тарифами вітчизняних операторів. Зараз триває проміжний етап у переговорах із ЄС. Ще лишаються певні бюрократичні моменти та оцінка Єврокомісії, розповів ТСН представник Міністерства цифрової трансформації Тарас Стеценко. Із початком повномасштабної війни через велику кількість українських біженців у Європі, як жест солідарності, мобільні оператори ЄС та України домовилися про пільговий роумінг для наших співвітчизників. Однак це не може тривати вічно, тож Україна та Єврокомісія мають врегулювати ці взаємовідносини. Чітка дата роумінгового безвізу може бути визначена за декілька місяців.
На сьогодні, оскільки Україна ще не вступила повноцінно в ЄС, то ми є єдиною унікальною країною, яка може вступити в режим роумінгової зони єдиної, не будучи при цьому країною ЄС. Тобто у нас це унікальний випадок, таких ще прецедентів в історії не було.